Всім привіт! Що досі витрачаєте купу коштів на дизельне паливо або бензин? Дивіться, класний автомобіль приїхав до нас тільки з автовозу. Це Hyundai Kona шістдесят чотири кіловати, автомобіль двадцять першого року, вже рестайлінговий, класний дизайн, запас ходу під п'ятсот кілометрів. Взимку, звісно, трошки менше буде, але все одно дуже класний запас ходу. Дивіться, от у нас шкіряне кермо, підігрів сидінь, найбільший екранчик, вже цифрова панелька. Ну, далі вам покажу детально все по автомобілю. Дуже багато різних датчиків, автомобіль збережений, вісімдесят дві тисячі кілометрів, пробіг оригінальний. Бачить автомобілі, гальмує, підрулює, рушає за автомобілем. Тому, кого цікавить такі автомобілі, наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, VashCar точка ком точка ю а, Інстаграм, Ютуб, Вайбер, Телеграм. На сайті детальні наші всі соціальні мережі, також детальні фотографії. Переходьте, вибирайте зручний для вас канал, підписуйтеся. Регулярно приганяємо автомобілі. Так, дивіться, зараз вам покажу детально цей автомобільчик ще. Має швидкісну зарядку C C S два, також Type два, два проводи в наявності. Автомобіль в дуже класному стані. Дивіться, тут зимова гума попереду, сімнадцятий діаметр. Позаду також зимова гума в класному стані. Так, перейдемо далі. Є, до речі, ще камера заднього виду, парктроніки. Дуже зручний автомобільчик для міста, між містами їздити. Комфортний, з запасом ходу, є безключовий доступ. Натиснули, автомобіль відкрився. От, зараз закрили, зеркала склалися. Натиснули, відкрився, відкрили двері, сіли, натиснули кнопку і поїхали. Дуже зручно в користуванні кожним днем, по місту, в місті. Також у нас от зарядочка, зараз покажу відразу. Режим заряду показує, наскільки заряджено. Це C C S два. Два роз'ємчики. Закрили, це від домашньої розеточки заряджаєте. Два проводи в наявності. Такий рівненький, класний, зручний автомобіль. Ергономічний, комфортний. Тут розміщуються у нас ці датчики. Датчик дощу, датчик світла. Тобто все максимально для того, щоб вам було зручно і комфортно їздити. Так, давайте зараз я перейду, покажу салон. До речі, тут є тепловий насос. То запитують, забуваю сказати. Згадав добре, що зараз покажу відразу. От розміщений тепловий насос. Все охайно, все збережено. Головне, пробіг оригінальний і максимально свіже авто. Гарна ціна. От по салончику у нас все чистеньке, охайне. Також зараз вімкну автомобіль. Завести важко сказати. Отак от виглядає приборочка дуже гарно. Найбільший екранчик. Зараз покажемо, навігація така максимально велика.
Також у нас є підігрів сидінь. По салону все максимально охайно збережено. Є CarPlay, Android Auto, тобто все для того, щоб зручно було користуватися автомобілем. Також камера заднього виду. Все максимально комфортно. Є навіть під окуляри, щоб ви могли поставити. Підсвіточка. Так, що ще показати? Так, ну давайте швиденько, бо темніє. Так. Е, ніжка під низом. Е, великий тут роз'ємчик. ю ес бі-шка, два підстаканники. Зручна навігація. Так, позаду у нас також все максимально чистенько і охайно. Сидіння, є підлокітник, є навіть позаду ю ес бі-шка. Так, зараз перейду ще з цієї сторони покажу. Так, з цієї сторони також все максимально охайно, чистенько, доглянуто. Так, моросить. Але хочу зняти, бо люди запитували, коли приїде. Отак от виглядає з цієї сторони все. Так, і по багажничку у нас також тут у нас провід домашній, органайзер, зарядочка, ремкомплект. Тобто все для того, щоб зручно було користуватися. Такий автомобіль, все максимально класно, тому кого зацікавив. Ще такий, до речі, один в один в дорозі, скоро має бути. Там пробіг там на три тисячі кілометрів більше. Тому кого зацікавило, приїжджайте, вибирайте. Автомобіль в рідній фарбі. По склу у нас також оригінальне, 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 оригінальне. Так. Також у нас не бачу тут. Ну, я дивився оригінальне. Також е, оригінальне, оригінальне і оригінальне. Тому, кого зацікавили класні збережені автомобілі з оригінальними пробігами, приїжджайте, вибирайте. Поки в наявності, цей вже приїхав, інший в дорозі. Також є сорок кіловат, Гольф, ну і багато різних автомобілів. Переходьте, вибирайте, запитуйте, телефонуйте. Наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, VashCar крапка ком крапка ю а, Інстаграм, Ютуб, Вайбер, Телеграм. На сайті детальні фотографії, також всі наші соціальні мережі, тому переходьте, вибирайте зручний для вас канал, підписуйтеся, телефонуйте. Всім до зв'язку, до побачення.